В нашому житті дуже важливе значення відіграють символи і назви. Я дивуюся, коли на Україні відмічають місту, скажімо, триста років, чотириста років з часів Катерини, Катерини або ще Петра, і розказують, що ці міста на Україні от зародилися або народилися саме в цей період. Це неправда. До цього відноситься і Кіровоград, до цього відноситься до таких міст і Дніпропетровськ, до цього відноситься і Сімферополь, і Севастополь. Це все назви імперської доби. Вони мають відповідну енергію, вони мають відповідний вплив, вони стримують наш розвиток. Я це кажу без перебільшень, тому що в це щиро вірю і не по тому, що відчуваю, а по тому, що знаю. Кіровоград ніякого відношення не має до Кірова. Кіровоград – це політична назва, і тому, безперечно, її треба змінювати. Тим більше, що є закон про зміни символів. Але ми не можемо символи однієї імперії замінювати на символи іншої. Бо Єлизаветград – це такий самий імперський символ. І якщо ми, як нація, себе поважаємо, то маємо прийти до усвідомлення, що адекватно тій великій історії, який прожив український народ, тій великій традиції, в якій цей народ формувався і не зрадив своїй національній ідеї і своїй ідентичності, своїй гідності, мають передувати їм назви. Яку назву визначать сьогодні собі жителі міста обласного центру, який в результаті великого комуністичного блуду названий Кіровоградом, а в тому блуді і не тільки Кіровоградом, я не знаю, але мені видається, що я дуже, якщо мене хтось може почути, просив би з одного блуду радянського не падати в блуд імперський. Бо Єлизаветград – це не менш нетрадиційне і неадекватне ім'я цьому славному місту, місту обласному центру, його історії, його величі, його традиціям, традиціям українського народу, який споконвічно населяв цю місцевість.